На Рівненщині легковик в'їхав у підводу. Після зіткнення стався ще й вибух. У результаті шестеро людей травмовані і один чоловік загинув.
Близько 23 години 30 хвилин на автодорозі Київ-Ковель поблизу села Сошники Володимирецького району 24-річний водій, керуючи автомобілем Opel Vectra, рухаючись зі сторони міста Сарни в напрямку міста Кузнецовськ, за попередньою інформацією не врахував дорожню обстановку, не вибрав безпечної швидкості руху та здійснив наїзд на глушову повозку під керуванням 29-річного жителя Володимирецького району, який рухався в попутному напрямку прямо.
Внаслідок ДТП не постраждав лише водій легковика. 25-річний пасажир авто отримав закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, перелом кісток носа та множинні рвані рани обличчя. Госпіталізований у Володимирецьку центральну районну лікарню. А от людям, які їхали підводою, не пощастило ще більше. Після удару там загорілася каністра з бензином, яку перевозили селяни. У результаті водій отримав численні опіки. Ще п'ятеро пасажирів, а це хлопці віком від 19 до 29 років, мають важкі травми. У більшості крововиливи, переломи ребер, закрито черепно-мозкові травми. Всі молодики перебувають у реанімації Володимирецької центральної районної лікарні. Не вдалося врятувати життя лише 40-річному пасажирові підводи. Від отриманих травм чоловік помер на місці пригоди. Що стало причиною жахливого ДТП, негода, стан водіїв чи відсутність освітлення, зараз з'ясовує слідство.